Добрий день, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні, 21 вересня, відбудеться затемнення Сонця. Затемнення Сонця буде частковим, і на території України його видно не буде. Найкраще його буде видно в Новій Зеландії і Антарктиді, якщо там буде кому спостерігати. Точне затемнення відбудеться о 22 годині 43 хвилини за київським часом. З точки зору зодіакальних координат місяць затулить Сонце в 30 градусі Діви. Ще стародавні вавилоняни дослідили, що сонячні затемнення йдуть серіями. Пізніше ці серії стали називати серіями Сароса. Сьогоднішнє затемнення належить до серії Сароса 9S. Ця серія почалася влітку 1917 року. Ось роки, в які відбувалися затемнення Сонця серії Сароса 9S. Якщо вам був цікавий цей ролик, підписуйтесь на мій канал і не дивіться на затемнення Сонця без спеціального обладнання. До побачення!